Гувер Колінспотворене кохання, частина 89. Кеп вміє підібрати правильні слова і при цьому не читати нотації чи давати поради. Він завжди говорив рівно стільки, скільки потрібно, щоб я добре задумався про свої стосунки з Тейт. На щастя, Кеп належить до тих нечисленних везунчиків, хто з віком стає мудрішим. Розмовляючи з нами обома, він із самого початку знав, що робить. «Доброго ранку, Тейт», – каже Кеп, посміхаючись від вуха до вуха. Він подає їй руку, а вона дивиться то на нього, то на мене. «Що відбувається?» – запитує Тейт, прямуючи до виходу разом з ним. Малюк запропонував покатати мене літаком, а я захотів взяти тебе з собою. Це ж буде перший політ у моєму житті. Тейт здивовано каже, що не вірить, що Кеп ніколи не літав. Чесне слово, якщо у мене таке прізвисько, це ще не означає, що я літав справжніми літаками. Вдячного погляду, який кидає на мене Тейт, достатньо, щоб цей день став одним із найкращих у моєму житті. Але ще навіть світанок не настав. «Все гаразд, Кеп?» – запитую я в мікрофон. Старий сидить за Тейт і дивиться в ілюмінатор. Він піднімає вгору обидва великі пальці, але й ока від віконця не відводить. Сонце ще не з'явилось через хмари, так що дивитись особливо нема на що. Ми в літаку всього хвилин 10, а Кеп вже вражений і зачарований, як я й розраховував. Я знову зосереджуюсь на управлінні судном, доки не набираю потрібну висоту. Потім відключаю навушники Кепа і повертаюсь до Тейт. Вона дивиться на мене з вдячною посмішкою. «Знаєш, чому ми тут?» Вона озирається на Кепа. «Тому що він ніколи не літав». Я заперечливо хитаю головою. Час вгадано ідеально. «Пам'ятаєш, як ми поверталися від твоїх батьків після святкування Дня подяки?» Тейт киває, і в її погляді спалахує цікавість. «Ти тоді спитала, як це милуватися сходом на такій висоті. Описати це неможливо». Я вказую на ілюмінатор. Це треба бачити. Тейт відразу повертається до вікна і притискає долоні до скла. 5 хвилин вона сидить, не рухаючись, і дивиться. Не знаю, як це можливо, але я закохуюся в неї ще сильніше. Коли сонце прориває пелену хмар і весь салон наповнюється світлом, Тейт нарешті повертається до мене. На очах у неї сльози, але вона не вимовляє жодного слова. Тільки стискає мою руку. «Почекай тут», – говорю я. «Спочатку допоможу вийти Кепу. Шофер відвезе його додому, а ми з тобою поїдемо снідати». Тейт прощається з Кепом і терпляче чекає, поки я допоможу йому зійти з трапа. Він крадькома подає мені дві коробочки і з схвальною усмішкою дивиться на мене. Я засовую обидві упаковки в кишеню куртки <coughs> і збираюся знову піднятися на борт.
Гей, малюку, кричить Кеп, перш ніж сісти в автомобіль. Я обертаюсь. Дякую, каже він, вказуючи на літак, за це. Я киваю і хочу подякувати йому у відповідь, але він уже зник у машині. Я підіймаюсь трапом. Тейт розстібає ремень безпеки, поспішаючи вийти з літака, проте я сідаю на колишнє місце. Вона тепло усміхається. Ти неймовірний, Майлзе Міколе Арчер. Повинна визнати, ти дуже сексуальний, коли виконуєш свої обов'язки пілота. Треба влаштовувати таке частіше. Тейт чмокає мене в губи і збирається підвестись, але я знову її саджу. Це ще не все, говорю я. Беру її за руки і роблю повільний вдих, готуючись вимовити ті слова, на які вона заслуговує. Того дня, коли ти спитала мене про схід, я зазираю їй у вічі. Дякую тобі за це запитання. Я тоді відчув уперше за 6 років, що знову хочу покохати. Тейт усміхається і швидко видихає. Потім закушує нижню губу, щоб приховати посмішку. Я торкаюсь її губи і злегка відтягую великим пальцем. Я ж просив так не робити. Люблю твою посмішку майже так само сильно, як тебе саму. Я знову цілую Тейт, очі не заплющую, щоб не помилитись і витягнути саме чорну коробочку. Очі Тейт здивовано округляються. Вона дивиться то на мене, то на коробочку, підносить руку до рота, щоб придушити вигук. Майлзе! Це не те, що ти думаєш, квапливо кажу я, відкриваючи кришку, під якою лежить ключ. Точніше, не зовсім те. Я з полегшенням бачу, що очі Тейт широко розплющені і сповнені надії. Судячи з посмішки, вона також цього хоче. Я вкладаю ключ їй у руку. Декілька хвилин вона дивиться на нього, потім піднімає на мене очі. Тейт, з надією питаю, ти до мене переїдеш? Вона ще раз кидає погляд на ключ і вимовляє два слова, від яких я посміхаюсь. Чорт та звичайно. Я нахиляюсь і цілую її. Наші ноги, руки та губи стають деталями однієї головоломки, які ідеально підходять одне до одного. Тейт перебирається до мене на коліна. Нам тісно, але це чудово. Тільки я не вмію готувати, попереджає Тейт. Та й з пранням ти справляєшся краще. Сама я просто закидаю в машину кольорове упереміж з білим. І ти вже в курсі, що я вранці не найприємніший співрозмовник.